Привіт всім, хто по той бік екрану телевізора.
Сьогодні четвер, а на годиннику 20:20. А це означає, що дитяча телестудія «Я+ти» знову в ефірі.
Якщо ви помітили, любі глядачі, ми в своїй програмі неодноразово розповідаємо про історію виникнення фестивалю «Повір у себе».
А сьогодні ми вам розкажемо і покажемо про урочисте відкриття 20-го міського фестивалю «Повір у себе»,
на якого з нетерпінням чекали і готувались цілий рік ті діти, для яких створено цей фестиваль.
Детальніше дізнайтеся з рубрики «Інформашка».
20 років тому було проведено і організовано фестиваль «Повір у себе», який щороку навесні проходить у міському будинку культури.
24 квітня у міському будинку культури проходив міський фестиваль творчості дітей з особливими потребами «Повір у себе». До нинішнього фестивалю готувалися і організатори, і учасники особливо, адже він ювілейний. У фоє будинку культури було проведено виставку дитячих творчих робіт з образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва та конкурсно-розважальна програма. А потім розпочалося урочисте відкриття концертної програми. Під патронатом міського голови Вадима Решетняка, за підтримки міського відділу освіти та особисто Таїсії Руснак, Центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді, будинку дитячої та юнацької творчості. Щоб привітати учасників фестивалю, на сцену вийшов заступник міського голови Олександр Євгенійович Головченко. І друзів у великому колі за 20 років зібралось доволі. На сцену вийшли перші лауреати фестивалю «Повір у себе» Ілля Клепко, Світлана Сабурова, Ольга Печериця, Олександр Дріга, Тетяна Ганджа, Олександра Гайдай, Надія Грішнова, Марина Марченко, Ольга Бондаренко, Олександр Зорін, Олексій Шевчик, Володимир Костенко, Михайло Доценко, Євген Литвин, Анна Молодцова, Денис Камолов. А потім на сцену вийшов Артем Михайлик, дипломант та лауреат багатьох міських фестивалів «Повір у себе». Пісню «Букет із білих роз» він виконав разом із Віталіною Душенко і танцювальним ансамблем «Колорит». І знову нагородження та привітання найактивніших батьків та сумлінних педагогів. На їхню честь звучала пісня «Шануймо жінку» у виконанні творчого колективу «Веселка». 29 номерів художньої самодіяльності було представлено на головній сцені міста. Звучали пісні та вірші у виконанні Юлії Снісаренко, Максима Гладиша, Іллі Лук'яненка, Даші Скорик і багато інших цікавих та яскравих номерів лунало на сцені. Концерт вдався на славу. Діти, для яких був створений та організований фестиваль, з нетерпінням чекатимуть на нього наступного року.
Чого ви очікуєте від цього фестивалю?
Розвитку дитячого очікуємо.
Чи сподобалось тобі свято?
Сподобалось.
А чим саме?
Хорошо танцевали и співали хорошо.
А ти б хотів виступати на сцені?
Да.
Чим саме тобі сподобався фестиваль?
Ну, по-перше, він дарує нові можливості. А також це чудове місце для спілкування і фестиваль подарував мені перемогу над собою і під час виступів на сцені перед великою аудиторією. І допоміг знайти своїх друзів, з якими зараз спілкуюся і в реальному житті, і в соціальних мережах.
Чи зустрів ти сьогодні своїх друзів?
Звісно, зустрів. Дуже багато зустрів.
А яких?
Давіда зустрів, самого найкращого друга. Своїх подружок зустрів. Я своїм серцем завжди вірю в них. Я завжди думаю, що я знову попаду в свій лагерь, і ми поїдемо на пригоди свої. Що у нас завжди буде храбрость, і що завжди нас будуть підтримувати наші вихователі.
Що вам сподобалось на цьому святі?
Мені сьогодні сподобалось на цьому святі. Тут багато друзів, дітей тут багато, виступали гарно.
Мені сподобалося, як вони красиво виступали.
Це якось все було несподіване для нас.
Ми знайшли друзів нових.
Я познайомився з інших шкіл дітьми.
Нам сподобалось свято сподобалось дуже гарно.
Чи сподобалось тобі сьогоднішнє свято?
Ну, сподобалось мені.
А чим саме?
Тим, що там багато діток виступало.
А які в тебе є захоплення?
Да, є у мене гітара, і я кожний час граю на ній.
Фестиваль «Повірь у себе» закінчився. Його учасники задоволені, адже для них це чудова можливість побачити своїх друзів. І вони з нетерпінням чекають на наступний фестиваль «Повір у себе» наступного року.
А зараз настав час оголосити найулюбленішу рубрику всіх жителів нашого містечка.
А ти впевнена, що це саме вона?
Звичайно, адже це так приємно, коли ти йдеш зі школи, втомлений, а на тебе налітають кореспонденти з мікрофонами і камерою.
Ага, частіше буває, що вони просто лякаються, соромляться або взагалі тікають від нас. Але мова зараз не про це. Рубрика «Свалка».
Привіт!
З вами рубрика «Свалка».
А я збираюся на безлюдний острів.
Цікаво, а чи візьмеш ти з собою ноутбук та айфон?
Ну, звичайно, як же я без цих речей?
А скільки ж чемоданів в тебе буде?
Ну, мабуть, декілька. А що?
А як ти добиратися збираєшся?
На розкішній яхті.
Зрозуміло. Тоді запитання, які три найголовніші речі ви візьмете з собою, для тебе просто неумісне.
А як же щодо наших жителів?
Давай перевіримо.
Які три речі ти візьмеш з собою на безлюдний острів?
Їду, воду і одежу.
Спички, соль. Ну, не знаю. <laughs> Очки, наверное.
Ну, по-перше, ножика. По-друге, якщо довго я там буду, то я би взяв великий запас їжі і вогонь.
Ну, смотрите, первую вещь я бы взял бы MP3 плеер. А потом взял бы, наверное, бы девушку. И третья вещь была бы, ну, скорее всего, что-то для девушки.
Чоловіка, дітей. І кусок хліба.
Телефон и много пива.
А чому саме такий вибір?
Связь с миром, ну и жажда.
Не знаю, мабуть. Ну, саме в першу чергу ніж би взяв би.
А чому саме ніж?
Тому що за допомогою ножа можна багато чого, де чого зробити.
Ну, що я візьму? Нічого не візьму. Спички і ноти свої.
А ти граєш на музичному інструменті?
Да, на фортепіано.
А який вже рік?
Шостий.
Ножик, спички і хліб, там, ну, щось поїсти.
Ну, спички, одяг.
Їжу, одяг і гарний настрій.
А чому саме такий вибір?
Ну, тому що якщо буде гарний настрій, буде все.
Топор, огонь, что-то из огня, там, зажигалку, спички. И, наверное, если это был бы не песчаный остров, взял бы какую-то бы крупу. Крупу, соответственно, для того, чтобы ее смотреть, я не знаю, сколько бы я там находился на том острове, чтобы мог питаться, скорее всего, это была бы пшеница. Топор, понятное дело, чтобы себе сделать дом, какую-то халабудку, чтобы можно было укрыться от непогоды. Ну и топор, чего там, топор, пшеница и И огонь. Ну, огонь, соответственно, для того, чтобы... Огонь – это жизнь, тепло – это жизнь. Чтобы поддерживать, чтобы можно было что-то сварить, ту же самую пшеницу.
От бачиш, не одна я така.
Та хто б казав?
Ох, давайте бувайте, а то ми з тобою зараз посваримось.
Зустрінемось наступного тижня з тобою і з вами, глядачі, наступного тижня.
І, можливо, саме з тобою. Привіт, з вами рубрика «Меломанія».
Та ми ведучі Саша та Ліна.
Ліно, а в тебе день народження весною?
Сашо, ти що, не пам'ятаєш, коли у мене день народження?
Ну, вибач, Ліно, я забула.
День народження у мене влітку. І взагалі, на що це ти так натякаєш?
На те, що у такі теплі весняні дні у нас є багато іменинників, яких ми хочемо привітати.
Тож ми вітаємо Наталію Анатоліївну Шаповал, Аню Юдіну,
Аню Топчій, Дашу Нестропу.
Вову Прядко.
Бажаємо вам міцного здоров'я та успіхів у житті.
І даруємо вам чудовий